Невеличкий подаруночок для вас всіх на екрані, тому, будь ласка, поаплодуйте! І включаємо.
Там теж є.
Розкажіть нам, хто, на вашу думку, сьогодні перший нап'ється на весіллі?
Претендентів є дуже багато, але, ну, не знаю, хай зроблю якийсь один голос. Не знаю, хай то буде Дружба, Дружба, один з Дружбів. Ігор. Ігор.
Майже, майже, майже.
Я думаю, що це інтелігенція.
Рома Соловій.
Бабця нареченого.
Мама нареченої.
Перший наречений.
Батьки молодої.
Я думаю, що спочатку Дружба, а потім я.
Мабуть, хтось з них або я, або та будь-хто, я не знаю, як піде забава.
Я думаю, що Дружба нап'ється.
Ігор Салабай, Дружба.
Вірно. Знаєте, як виглядає чи ні? Отам от стоїть, світленький, високий. Ви по ньому зразу видно.
Нам дружки казали, що ти нап'єшся.
Не буду обіцяти, що перший.
Поділіться з нами, чи маєте ви коханців за кордоном? Якщо так, то де?
Ну, Україна, само собою, в Туреччині, напевно.
В Німеччині раз, в Чехії два, в Україні три.
В Україні найбільше.
Італія, Угорщина, Німеччина. Чекайте, я забула. Мальта, Португалія.
Польща.
В Україні.
В Україні, в Польщі, в Туреччині і все ніби.
Німеччина. Словаччині, Чехії, Туреччині.
Була в Англії, була в Польщі, була в Іспанії, в Італії.
Україна. Україна. Ну і Україна.
Була в Штатах, була в Норвегії, була в Данії, була в Молдові, була в Туреччині, в Україні, Польщі, Чехії.
Львів, Дніпро, Одеса, Київ.
Велика Британія, був в Штатах, був в Бельгії, Німеччині, Польщі. Франції.
Скажіть, якої ви думки про нашого нареченого Данила?
Та я взагалі про нього ніякої думки.
Типу, я не слідкую за ним.
Не знаю, не дуже, дуже там не звертаю увагу.
Негативно.
Та нічого проти нього не маю. Треба щось сказати?
А таке позамітати хату.
Які були у вас емоції, коли наречені вас запросили на весілля?
Розчарування? Які там можуть бути емоції?
Сумно,
Я не знаю, мені було якось байдуже, мабуть.
Дуже засмутився.
Ну, 50 на 50.
Та сумно, напевне.
Я вважаю, що це було несправедливо.
Плакали всією сім'єю. Всією сім'єю. Друзі, рідні, близькі, всі плакали.
Та такі співчутливі насправді. Ну,
Ну то сумно, то треба випити, ну то що.
І коли ви вперше познайомилися з нашими нареченими? Поділіться.
Півгодини тому.
Сьогодні, напевно. Вчора зранку.
Коли в 5 ранку їхала на зачіску.
Сьогодні два рази вже.
Сьогодні.
Сьогодні зранку.
Десь до тижня. Сьогодні зранку.
Вчора.
Вчора.
Та буквально зранку.
Сьогодні зранку.
Півроку вже пройшло.
Оплески.
Спарта тренує.
Таня.